Гусейнова Людмила, жителька, на жаль, досі окупованого Донецька. На щастя, я зараз вільна. Я була звільнена у 22-му році, в жовтні 22-го року під час так званого великого жіночого обміну.
Де ви мешкали на початку повномасштабного вторгнення конкретно?
На початку повномасштабного вторгнення я мешкала в СІЗО номер 5 міста Донецьк, я була в полоні. Мене заарештували ще в 19-му році і по 22-й рік, по жовтень 22-го року я була в полоні. І про те, що почалося повномасштабне вторгнення, я дізналася, на жаль, в камері 1810. Там працював телевізор, але телебачення було лише російське і місцеве. І саме там почався виступ Путіна, і те, що він сказав, то було дуже страшні слова, і ми зрозуміли, що це війна.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Вже така повномасштабна.
Як війна вплинула на вас?
Ну, це жах, це, звісно, що це жах. І відношення тих, хто нас охороняв, воно різко стало гіршим. Вони почали знущатися ще більше. Вони почали кричати, що ви нікому не потрібні, що про вас взагалі зараз всі забудуть, що ви тут згнієте в цій тюрмі. Ми в це не вірили, але я в камері утримувалася з кримінальними злочинцями, жінками, котрі були там за вбивство, за торгівлю наркотиками, за торгівлю оружием. Багато з цих жінок вони воювали на стороні росіян. І це також вплинуло на їх відношення до таких, як я. Це було дуже жорстко, дуже багато було проблем, скандалів, навіть бійки були.
Вас утримували за проукраїнську позицію?
Так, мене затримали в 19-му році за проукраїнську позицію, і мені вдалося вивести із тюрми так зване обвинительне заключення, котре мені надали в 22-му році. І там написано, що я була затримана за проукраїнські погляди, за націоналістичні погляди. І статті, котрі вони мені приписали, це було 4 статті, 3 статті за екстремізм, одна стаття за шпигунство. І зі мною вони точно не домовлялися, і перші 50 днів мене утримували в ізоляції, і це не то місце, де домовляються. Переконати бійками, насильством, катуванням можна вбити людину, можна вбити її волю, її силу, а переконати такими методами не можна. Мене не переконали. Це почалося з першого дня, як мене привезли і везли вже по дорозі, вдягли кайданки, вдягли мішок на голову. І ці 50 днів, що я провела в ізоляції саме, я не бачила ні неба, не бачила сонця. І мала можливість той мішок зняти лише в камері, але там були вікна замазані білою фарбою, так що я нічого не бачила. А почалося з того, що вони привезли і завели в якесь приміщення. Я не знала, куди саме ще, але вони примусили роздягнутися, і це було повне роздягнення. Вони торкалися, вони щипали, били. І я не знаю, скільки це було по часу, бо ти не те, що навіть не злякалась, а просто як зупинився час. І потім я почула голос людини, котра мене безпосередньо затримувала. Він сказав, все досить. І дали можливість якось вдягнутися, і потім вже вкинули в камеру, і там я почула голос дівчини, вона сказала, що можна зняти мішок, і вона пояснила, що це ізоляція.
Донецьк окупували 14-го, а вас затримали в 19-му. От 5 років не трогали. Чи як?
Ні, попереджали, але я 5 років, починаючи з 14-го року, я дізналася, коли вже Донецьк був окупований, наше містечко, де я проживала, то місто Новоазовськ, воно ще було вільне.
Як так?
І туди приїжджали і всі біженці, ми їх приймали, допомагали чим могли. А потім я дізналася про те, що в нашому районі Новоазовському перестали фінансувати дитячий інтернат. І я туди поїхала, це десь 20 кілометрів від того місця, де я була, і я побачила, то був інтернат для дітей з зупиненням в розвитку. Але то були нормальні зовсім діти. Просто вони жили в сім'ях, котрі соціально не адаптовані, називаємо так. І цих дітей після того, як інтернат закрили, повернули в ті ж самі сім'ї. І діти були дуже голодні, вони були Майже розуті, майже роздягнуті. І просто дивом, вже наприкінці 2014 року, просто дивом прорвалася вже напівокупований Новоазовськ в наше місце. Прорвалася моя подруга, це журналістка Нової газети тоді просто, не просто журналістка, а собственний кореспондент в Києві Нової газети, власний кореспондент в Києві Нової газети Оля Мусафірова. І я їй розповіла про цих дітей, вона приїхала, привезла якісь дитячі іграшки, передноворічні якісь подарунки. І ми разом поїхали з тими дітьми. І я вперше бачила, що дітям, їх було десь 25 тоді, І я вперше бачила, що дітям привезли новорічні костюми, іграшки, якісь солодощі, а в них не було посмішки на обличчі, жодної посмішки серед цих дітей. І ми побачили ці на одному хлопчику, це вже зима була, а в нього кросівки з такими дірками, і немає навіть носок. І він ходив, і ця ніжка його просто шлюпала в жижі сніга і грязі якоїсь. І це було жахливо, бо це 21 рік. Вони були сині від голоду. І ми з Олею вирішили, що вона там почне збирати речі якісь серед друзів в Києві, через знайомих, пересилати в Маріуполь, тоді Маріуполь був жив Новою поштою, а я вже через лінію розмежування забирала ті речі і привозила тим дітям. Але окрім цього, ну, ми привозили українські книжки цим дітям. Окрім цього, ми привозили, передавали листівки, котрі підписували Оля, друзі. І це були листівки, я хочу сказати, мабуть, найкращий подарок для цих дітей, тому що таких слів, як там написані в цих листівках, до них ніхто в житті ніколи не казав. Я запам'ятала цю одну листівку, там вона була підписана: «Дорогой онучик, ми тебе там передаємо там свитер, якусь там ще, якусь книжку, якісь смаколики. І дуже сподіваємося і віримо, що в твоєму житті все буде добре, і дуже скоро ця війна закінчиться, і підписана твої дідусі, бабусі». І для цієї дитини він просто сховав ту листівку, тому що в житті йому таких слів ніхто не казав. І це було, ну, і так до 19-го року якось попереджали декілька разів. Було таке, що декілька разів забороняли. Я до тих дітей приїжджала в школу, де вони навчалися, де вони приходили, просили, мені там давали якусь залу або клас, де я з ними зустрічалася, де ми їх там міряли цей одяг на них, розмовляли. А було декілька разів, що директорка казала: ну вибачте, але вам заборонено. Мені прийшла заборона, щоб ви сюди заходили.
Це, звісно, що всі книжки я прятала. Я прятала ці листівки, бо це було не... Одного разу я не встигла перевірити ці мішки, і, на щастя, що саме цей мішок, там вони, ну, вже я багато раз перевозила, вони дивилися, що це речі, які були вже так вжиті, і, ну, нічого такого. І вони знали, що я цим дітям допомагаю. Але одного разу я просто чудом, що вони саме цей мішок не доглянули. І я привезла цей мішок і прямо в класі почала розкривати його. І ми почали роздавати ці речі, і хтось із хлопчиків, Толік, здається, тоді крикнув, ой, дивиться, у мене окроповська футболка. І я побачила, хтось поклав ту футболку з гербом, і там була ще «Слава Україні» кепка. І я зрозуміла, що це дуже небезпечно. Якби, звісно, якби це побачили на блокпосту, це просто розстріл на місці. Але діти, я хочу сказати, що це єдина дитина так сказала, але інший хлопчик до нього підійшов, він забрав це, він сказав, ти цього не бачив, і ми цього не чули. І він мовчки віддав мені ці речі, і я їх також ховала, щоб довести додому, і вдома також дуже, дуже заховала.
Чи можете ви пригадати, як саме затримання ваше проходило?
Так, звісно, бо це день і час, котрий просто розділив моє життя на до і після. І це було 9 жовтня, десь близько 8 години ранку я бігла на роботу, тільки не вийшла із дому, і зупинилася ця автівка, і вони вискочили два чоловіка і просто запіхнули мене в цю автівку. Вони нічого не казали, взагалі нічого.
Тобто ви не розуміли, за що вас розуміли?
Я розуміла, за що, тому що я коли виїжджала за цими дитячими речами, я, звісно, що познайомилася з волонтерами маріупольськими, знала дівчат, котрі допомагали нашим хлопцям, що боронили тоді Маріуполь, були в Широкине, знала, яку роботу вони роблять, і допомагала чим могла, або то невеличкі якісь гроші, або якісь продукти, я передавала завжди. І мені подарували хлопці, котрі там були, вони йшли на ротацію і подарували свій прапор, наш прапор український, своїми підписами і великими літерами вони написали «Патріотам Новоазовська». І я змогла цей прапор просто на собі спрятав, привезти в Новоазовськ. Я його показала лише самим таким близьким друзям, котрих була впевнена на 1000%. Але я зробила помилку, я його сфотографувала Комусь там переслала із своїх на вільну територію. Ну і десь цей прапор він сплив.
Угу.
І так сталося, що ну це я потім дізналася, що це був такий вже остання капля, скажімо так, для затримання.
Угу. Для затримання, так?
Да. Тому ну, я розуміла, що могло стати приводом таким, окрім моєї позиції, окрім того, що я взагалі не приховувала свою позицію, окрім того, що я категорично відмовилася, коли мені виконалося 55 років, там оформлюють пенсію цю російську. І я, мені здається, навіть, що єдина, мабуть, хто відмовилась категорично, причому ну, це оголосила.
Угу.
І це також як визов, такий виклик був. Але це от з цим прапором то було, мабуть, що остання капля, і це сталося.
А що саме вони вам казали? За що вони вас затримали?
Вони мені не казали, за що вони отримували, ну, місяць ще.
Угу.
Місяць. Вони ніякого обвинувачення, ніякого там, ну, взагалі, куди везуть, як довго, ну, нічого.
Тобто ви не розуміли, що з вами сталося, так?
Я сподівалася, що мене зараз, я розуміла, за що, але я сподівалася, що найгірше, що зараз буде, це вони там якусь бесіду проведуть, якийсь протокол запишуть і просто вивезуть мене на лінію розмежування і скажуть: йди геть, ти тут не будеш ніколи знаходитися. Я до цього була, я ще думала собі, що добре, що в мене паспорт завжди з собою в сумці, і якісь там копійки були, я думала, що ну, декілька днів, поки там рідні, знайомі знайдуться, мені вистачить. Звісно, я в ту хвилину я не думала, що це закінчиться таким трьохрічним утриманням. І мої рідні не знали, де я, бо вони бігали по всьому, чоловік повернувся із Харкова, вони бігали по всьому Донецьку, і в моргах були, і в лікарнях, і в всіх установах так званої республіки. Їм ніхто нічого не казав, де саме мене тримають.
Угу.
А єдине, що потім вже сестра знайшла адвоката, він коштував недешево, але він був вхож до тих структур, йому дозволили бути моїм адвокатом. І ось коли мене вже повезли в цей центральний на допит до слідчого, там був вже адвокат, і він сказав, що мої рідні подали на обмін мене в Києві вже на той час, і що немає жодної Жодної надії на те, що мене просто відпустять.
Угу.
І все, що нам треба, це зі всіма обвинуваченими погоджуватися, все підписувати, щоб скоріше закінчилось то слідство, і тоді діло передадуть в суд, буде вирок, і вже після цього буде обмін. Тому він казав, що треба все підписувати. І на той час, на час спілкування, в мене ще не було такого, навіть ніякої статті не дали.
Угу.
Все зробили вже. Єдине, що я його дуже попросила і дуже йому за це вдячна, щоб мене перевели з ізоляції, бо це жах там було знаходитися. І він сказав, що єдина можливість – це перейти в СІЗО, але там буде також, можливо, не таких вже катувань не буде, але буде ще гірше.
А катування, навіщо вони саме хотіли від вас? Навіщо вони це робили?
Це не поясняють. От розумієте, вони це не поясняють. Це просто бажання показати свою силу перед людиною, котра перед тобою в кайданках з мішком на голові, і жінка. Це такий метод самоствердження,
Це робили чоловіки чи жінки?
а там тільки, на ізоляції тільки чоловіки.
Тільки чоловіки.
І вони встановлювали відеокамери, відеонагляд в камерах був у нас, і цілодобово за тобою наглядаєш, і ти все маєш робити під цими камерами, і переодягатися, і митися, і якісь свої, естественно, <laughs> справи.
Угу.
Все це під відеонаглядом. Вони так само стверджувалися. Вони так само стверджувалися, і вже коли з'явився адвокат, і там через адвоката якусь мені невеличку передачку передали вода, ще щось, вони якісь цукерки були, вони просто навіть не стидалися це брати з тої передачки.
Угу.
Тобто ти бачиш, що була із упаковки води, яка роздіргана, більша половина вони забрали. Або там пакетик з цукерками, він <laughs> просто розірваний, там декілька цукерок залишилось. Це навіть, вони навіть не стидалися ось таким чином відносно людей, котрі не мають жодної допомоги, жодної там якоїсь прав, зробити навіть таке.
Розкажіть, будь ласка, про випадки вбивств у камерах або приведення у виконання смертної кари, бо я чула, що у ДНР таке буває.
Зараз в ДНР мораторій на смертну кару. Я вже розповідала про те, що мені просто принесли постанову суду, на яку Мене не вивозили, і адвоката не було, і там написано, що в зв'язку з мораторієм на смертну кару ми вас стратити зараз не можемо і судити, тобто не будемо. Цей мораторій може будь-яку хвилину бути відмінен, а стосовно можна ж людину прибрати будь-як, можна довести просто до самогубства. Можна домовитися з кримінальниками, і тебе просто б'ють в камері. І я серед жінок я не пам'ятаю, щоб таке було, щоб били в камері, але над нами був інший поверх, і там якийсь час утримувалися малолетки вище над нами через поверх.
Угу.
І я саме на малолетки був випадок такий, що молоду дитину, 17 років, здається, хлопцю, його просто повісили в камері. Але можуть навіть те, що тебе утримують поруч з жінками, як в нашій камері було, у нас декілька жінок були хворі на туберкульоз. І поки вони виявляється ця хвороба, вони просто ти спиш на спареній нарі поруч з такою жінкою. Або більшість жінок, вони там були хворі на СНІД. І ти також, бо гострі угли, клопи, таргани, і будь-яку хвилину ти можеш отримати це. Навіть була хвора на венеричне захворювання, на сифіліс, це також небезпека. Тобто навіть таким чином можна людину довести.
Коли ви сюди вибрались вже на вільну країну, могли повірити, те, що вибрались нарешті?
Я досі інколи не вірю в це, і мені здається, що я, можливо, погана із сном і те, що інколи боїшся заснути, бо думаєш, ти зараз проснешся і буде те ж саме, що було всі ці роки. Це таке відчуття. Ні, ну я розумію, що я на волі, що ми зараз з вами гуляємо, але інколи це здається декорацією якоюсь. Я говорю про це, тому що я знаю, скільки жінок зараз ще за ґратами. Так. Просто я знаю, скільки зараз ще в полоні цих жінок. Деяких я знаю особисто. Мені дуже шкода і боляче щодня знати, що вони от цієї секунди вони не бачать сонця, вони не дишать свіжим повітрям, вони роками не бачать своїх рідних, вони жодного права не мають. І будь-яку хвилину з ними може статися що завгодно. І стається.
Тому я про це говорю, я про це буду говорити. І я сподіваюся, що чим більше ми про це будемо говорити, тим більше до жінок і до чоловіків, котрі пережили, буде більше поваги, більше емпатії в суспільстві. В нашому, на жаль, також буває, що особливо коли це маленьке село, то дивляться іскоса. Можливо, так не кажуть, але в спину щось можуть сказати. То я прошу, щоб було більше емпатії, більше розуміння і більше поваги. І розуміння того, що в ці часи на окупованих територіях або в містах утримання незаконного утримання наших людей, наших українців, це має бути визнаним як воєнний злочин. Бо це також один із видів воєнних злочинів відносно громадян України.
Час лікує, на ваш погляд?
Ні. Ні. Це неможливо вилікувати. І у нас є голова нашої організації Іра Довгань, і з нею це сталося в 2014 році. Вона була одна з перших, і весь світ побачив це фото, яке спасло її життя, коли її в Донецьку прив'язали до стовбу, обмотали українським прапором, і всі прохожі, хто там проходив, її били.
Бойовики, нагадаю, захопили Ірину в Ясинуватій, звинуватили в допомозі українським військовим. Апофеозом катувань став так званий стовп ганьби в центрі міста. До нього терористи припнули її національним прапором. І з жінки могли вдосталь познущатись усі охочі.
Світлини, на яких прихильники самопроголошеної ДНР знущаються з Ірини Довгань, облетіли всі перші шпальти світових видань. Жінку, загорнуту у жовто-синій прапор, катують просто у центрі Донецька. Кілька годин вона стояла біля стовпа, а прихильники терористів плювали в неї, били та обіцяли розірвати на шматки.
Особенно жутко это была старуха с палкой, которая била меня еще и палкой по голове и по спине. Матюкали, плевали, замахивались, кто-то не мог ударить, кто-то там ударил легко ногой и пошел дальше. Выскочила озверевшая женщина, открыла багажник, выхватила оттуда помидоры, начала в меня бросать. Ей этого показалось мало, она схватила два помидора, подбежала ко мне и в глаза мне эти помидоры, понимаете, она давила изо всей силы, она матюкалась в этот момент.
Терористи ув'язнили Ірину, коли до них потрапили світлини, які свідчили, що жінка допомагає українським військовим.
Ребята уносят быстро это все. Ну, все, сначала.
Одразу бойовики почали вибивати з неї імена інших волонтерів, але Ірина мовчала.
Вот то, из-за чего я все-таки.
І потім її так утримували тиждень, і те, що було там з нею, коли її не бачили, ну, це страшно уявити. Я знаю, що вона дуже сильна жінка. Я їй дуже вдячна за те, що вона почала, не просто пережила сама все, а почала біля себе гуртувати таких жінок. І я щаслива, що вона в 22-му році, коли я була звільнена з полону, приїхала до мене на зустріч і розповіла про цю організацію. І я побачила в них підтримку.
Але час не лікує.
Що зробите перше після перемоги?
Перше після перемоги я поїду в своє місце із таємного містечка, достану той прапор, котрий мені дарували патріотам Новоазовська, бо він досі схован в одному із міст мого міста.